Ми знаходимося в залі асистивних технологій. Це унікальне місце для реабілітаційного нашого центру, тому що воно дозволяє нам дуже швидко підібрати потрібний допоміжний засіб для пацієнта, підібрати його індивідуально, налаштувати і, відповідно, відпрацювати всі навички, які пацієнт буде застосовувати в житті, для того, щоб бути незалежним і більш мобільним.
В обласному госпіталі ветеранів війни на Рівненщині в залі асистивних технологій запрацювала перша в Україні державна майстерня крісел колісних. Це результат спільної роботи реабілітаційного закладу та фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я. Міжнародні партнери забезпечили майстерню необхідним обладнанням та передали шпиталю 200 крісел колісних різних розмірів та модифікацій.
Зал асистивних технологій – це є необхідний компонент в роботі закладу, який займається лікуванням пацієнтів з спінальною і важкою черепно-мозковою травмою, людей з інвалідністю, які мають обмеження в пересуванні і користуються кріслами колісними.
Понад 30 пацієнтів вже отримали технічні засоби реабілітації. Серед них Олександр. В результаті падіння у воду чоловік травмував шию. Тепер відновлюється в обласному шпиталі. Андрій Поліцейський приїхав на реабілітацію з Житомирщини. Коли створювали гвардію наступу, приєднався до бригади «Лють», а згодом пішов добровольцем у штурмовий полк «Сафарі». Воював на Бахмутському напрямку, де отримав важке поранення.
До цього проходив лікування в Дніпрі в лікарні Мечнікова. Там мені видалили осколок із хребта, який влетів мені в шию, розтрощив два позвонки грудного відділу і доставали з спинномозкового каналу. Це один з осколків, їх багато насправді.
Після лікування Андрій виявив бажання проходити реабілітацію саме на Рівненщині, де відкрили перший в Україні центр спінальної травми. В закладі перебуває третій тиждень. Каже, до відновлення ще далеко, постійно відчуває біль.
Але став більш мобільним, ось навіть уже пересаджують у активне крісло. Фізіотерапевти вважають, що вже можуть мене пересадити.
Всі завдання, які ставлять лікарі, боєць намагається виконувати. Долати довгий шлях йому допомагає дружина Катерина. Вона самотужки знайшла його в госпіталі в Дніпрі і відтоді завжди поруч. Захисник мріє стати на ноги та продовжити службу, а поки буде опановувати новий допоміжний засіб для пересування.
На цьому складі ми підбираємо крісло колісне для нашого пацієнта. Для того, щоб його підібрати, ми повинні зробити заміри. Заміри ми зробили, і зараз ми дивимося, Що нам може підійти? Нам потрібна ширина і глибина крісла колісного. Мені треба 40 на 45.
Крісло колісне для Андрія фахівці підібрали. Тепер його мають налаштувати. Крім цього, в залі асистивних технологій є кімната з виготовлення ортезів. Це спеціальні пристрої, які допомагають людині швидше відновитися та зменшують больові відчуття під час руху.
Вони є різні, їх є дуже багато, вони можуть бути як на всю руку, так і на окрему якусь частинку тіла. Тобто, що потрібно для фізичного терапевта, ерготерапевта, для чого він це використовує, він собі експериментує.
Крім ортезів та колісних засобів, у майстерні можна підібрати милиці, палиці, аксесуари до крісел колісних, накладки для ванної кімнати, стільці для душу та електричні пристрої.
Це певний такий девайс, який дозволяє пацієнтам, які менш мобільні, менш витривалі, недостатньо сили або з високим рівнем ураження шийного відділу, бути більш швидшими. Тобто він прикріплюється до крісла колісного і за допомогою електропривода приводить в рух крісло колісне, і пацієнт уже швидко на довгій дистанції може пересуватися.
Отримати допоміжні засоби для пересування можуть не лише пацієнти обласного шпиталю, а й люди з усієї України. І не лише військові, а й цивільні, які отримали важкі травми хребта та спинного мозку. Тут їх будуть навчати, як безпечно рухатись, долати перешкоди та доглядати за кріслами колісними.
Ремонт теж буде тут відбуватися. Ми маємо все необхідне обладнання для проведення ремонту крісел колісних.
Команда реабілітологів буде працювати з кожним пацієнтом індивідуально, встановлювати цілі та визначати потреби. Головна мета – допомогти українцям відновитися після травм, забезпечити мобільність та покращити якість життя.